Через тиждень після Великодня приходить Радониця або Проводи, дні поминання близьких. У цей період всі українці ходять на цвинтар і відвідують померлих. Четвертий рік іде війна між добром і злом, між світлом і темрявою, яка хоче заполонити весь світ. Українці гідно стримують рашистську навалу і успішно дають їй опір. Але сили явно нерівні. В останній час рашисти, не маючи успіху на фронті, все частіше і частіше стали обстрілювати мирні міста і села, там, де є скупчення людей. Поминальні дні завжди збирали всіх мешканців на цвинтарі. Всі приходили зустрітися з померлими, згадати рідних, близьких і знайомих. Все це залишилося в нашій пам'яті. Зараз багато українців покинули батьківщину і живуть за кордоном. Багато є переселенців і багато є таких людей, яких опановує страх. Страх за життя, страх за те, що буде далі. До мене в гості завітав мій друг і побратим Віктор Пивовар, мешканець міста Харків, а батьківщиною є у нього селище Савинці, де похована вся його рідня, друзі, однокласники. Ми з ним завітали на Савинський цвинтар, обійшли всіх родичів і знайомих, провідали друзів-футболістів, яких вже давно немає з нами, і подякували хлопцям-героям, які ціною свого життя наближають нашу перемогу. Важко і сумно дивитися на таке, як в 21 столітті два старих чоловіка методом брехні прийшли до влади в своїх країнах, а потім одурманили свої народи і говорять, що українці самі винні в тому, що до них в країну прийшли окупанти і знищують міста і села, вбивають ні в чому не винних громадян. Невже світ не розуміє те, що коїться? Раніше до війни біля кожної могилки збиралися по декілька чоловік, пригадували померлих, поминали їх хто як міг. А зараз немає нікого, і мені здається, що і в неділю 27 квітня не дуже багато людей прийдуть сюди.
Я вважаю, що я роблю цей відеорепортаж із Савинського цвинтаря недаремно. Багато людей побачать своїх рідних і знайомих, пошлють їм слова подяки і вдячності за те, що вони зробили, і ми їх пам'ятаємо.
Федя, царство тобі небесне, хай земля буде пухом. Пом'януть тебе. Це трошки прикрашає. Царство, царство небесне. Так, кульочок. Царство тобі небесне, Толік. Хай земля буде пухом. Маки червоні. Хай все ж пом'яне.
Прийшов провідати друга футболіста.
Да, дуже, дуже рано він пішов, цей друг футболіст.
30 років в цьому році виповниться, як пішов у життя.
Да, 30 років вже немає. От, так що не беріг себе, того і, ну, що ж, про мертвого або добре, або ніяк, да?
Ніяк. Прийшов час.
Так.
Привіт, друг. Царство тобі небесне. Хай земля там буде пухом. Жаль, що ти пішов. Ну, нічого не поробиш.
Приїхав провідати однокласника.
Однокласника, друга, да. Ну, провідать, да. Що, пом'януть, згадати, пригадати. Як воно все було у нас добре, поки не прийшли басурмани. Царство тобі небесне, то Юрчик. Буде.
Ось таким пам'ятним фільмом завершується розповідь про те, як виглядає Савинський цвинтар в 2025 році напередодні поминальних днів. Дивіться, коментуйте, що б ви хотіли ще побачити, адже за свої 40 років зйомок нашого рідного краю у мене накопилося дуже багато архівного відео, адже це наше мирне життя, наша історія. Україна понад усе. Слава героям, живим і померлим.